Діти, доброго ранку! Запрошую вас до себе на заняття. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що означає слово «любити», як ви вважаєте? Так, а кого ви любите? А хто любить вас? Так, любити когось означає піклуватися про нього, прагнути бути поруч з ним, ділитися тим, що маєш. Сьогодні я хочу вам прочитати одну казку, яка називається «Фея любові». Знову синець, знову бійка, насупилася мама, коли син прийшов з прогулянки. Та я, він же замок із піску зламав у малечі, почав пояснювати Льоня. Ти обіцяв не битися, перебила мама. Більше гуляти не підеш. Мама ж учить Льоню бути добрим. От хлопчик і заступився за малюків. За що його карати? Подумала фея любові, почувши мамині слова. Вона підлетіла до мами і прошепотіла їй на вушко чарівне слово «люблю». Заспокоївшись, фея любові полетіла далі. На березі річки вона побачила тата із сином і спустилася помилуватися ними. Хлопчик сидів біля ведерця з величезною рибою і захоплено казав: «Тату, ти кращий за всіх на світі. Жоден тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби. Піду нарубаю гілок, розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку», радісно запропонував тато. Тато пішов, а хлопчик нахилився над відерцем. Риба широко роззявила рота. Ти пити хочеш, а у відерці води мало. Почекай, я тебе напою. Хлопчик на силу підтяг рибу до річки, він засунув її головою в воду. О! І раптом риба зникла. Коли тато дізнався, що сталося, він підняв руку, щоб дати синові ляпаса. «Люблю», – квапливо прошепотіла фея любові татові на вухо. «Гаразд, сину, ми ще більшу рибу спіймаємо», – засміявся тато і обійняв переляканого хлопчика. Дорослим і малим найбільше за все на світі потрібна любов, подумала фея любові. Вона літала всюди і ласкаво шепотіла «люблю, люблю, люблю», щоб ніхто не забув це чарівне слово. Дітки, кого фея побачила на березі річки? Тата та сина. Правильно. Що трапилося з рибою, яку упіймав тато?
Так, вона upливла. Чому вона upливла? Так, тому що хлопчик її відпустив, він її підтяг, він думав, риба хоче пити, так, він її відтяг до води, а риба раз пірнула у воду і upливла. Так. Дітки, а кому фея шепотіла слова «люблю»? Так, татові, правильно. А ще кому на початку я вам розповідала? Мамі, так. А чому мама сварилася на хлопчика? Так, тому що хлопчик знову прийшов із синцем. А чому в хлопчика з'явився синець? Так, тому що він подрався з іншим хлопчиком, так? Так, а за що вони побилися? Правильно, тому що той інший хлопчик, він ламав дітлахам будиночок з піску. Молодці. А зараз пограємо з вами в гру «А що якби?». Діти, давайте подумаємо, що було б, якби батьки не любили своїх дітей? Так. А що було б, якби діти не любили своїх батьків? Угу. А що було б, якби люди не любили тварин? Так. А що було б, якби вихователі не любили своїх вихованців? Так, правильно. Дітки, любити та піклуватися треба про все навколо, про рідних, про тварин, про рослин, про усе, усе, усе. І сьогодні, дітки, я вам пропоную вивчити віршик, який називається «Дім любові». Спочатку послухайте його, будь ласка. Де читають на ніч казку, де дарують ніжність, ласку, де милують і голублять, діточок найбільше люблять. Це матусі й тата дім, тепло і затишно нам в нім. Діти, ось такий невеличкий віршик. А скажіть, будь ласка, а чому він так називається «Дім любові»? Правильно, тому що в цьому будинку люблять. Люблять кого?
Так, батьки люблять дітей, а діти люблять батьків. Що ще тут роблять батьки? Читають на ніч казку, так. Дарують ніжність, ласку. Милуються, голублять. Так, молодці. Давайте спробуємо повторити цей віршик. Де читають на ніч казку? Де дарують ніжність, ласку? Де милують і голублять? Діточок найбільше люблять. Це матусі й тата дім, тепло і затишно нам в нім. Молодці, давайте ще раз. Де читають на ніч казку, де дарують ніжність, ласку? Де милують і голублять, діточок найбільше люблять. Це матусі й тата дім, тепло і затишно нам в нім. Молодці, дітки! Ми цей віршик з вами довчимо. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про любов? Правильно. Діти, а яку я вам казку сьогодні розповіла? Фея любові. Так, правильно. Треба любити один одного, допомагати один одному та піклуватися один про одного не тільки про батьків, дітей, братиків, сестричок, а також про тварин та рослин. Дітки, я вам дякую за увагу. До наступної зустрічі, діти. Бувайте! Пока!